Так, народ, прислали мені, коротше, мед. Прислали вже давненько. Прислали вже з місяців так два назад. І це прислав учасник курсів "Хочу бути бджолярем". Через, ну, якби упаковочка, тут ще одна коробка була. Коротше, він прислав. І я в відео звертаюсь до нього. Напиши мені. Дегустуй мед. Зараз подивимося цю всю історію. Я думаю, тут баночки, в принципі, говорять самі за себе. Тобто, ну, я маю на увазі, що людина знає, яка прислала мені мед. І от я взяв пити чай. Я сюди додаю прополіс, тому що, ну, імуностимулятор, захист, а прополіс — це мега крутий ну, можна вважати це антибіотиком. Маємо невеличку проблему. Ох, є. Тут дві капельки, три капельки. Все, чотири капельки, хватить. Бачите, як спірт реагує з водою. Він випарувався вже. І цю масу я розбавляю. Цей паличку залишимо тут. Далі, давайте підберемо мед для цього чаю. Дивіться, тут у мене є 4 меда. Ну, ось тут мед ще не кристалізований. Він стоїть вже довго. Тобто я підозрюю, що це мед з високим вмістом фруктози. Як один із варіантів. Да? Можливо, це навіть акацієвий мед. Я не знаю. У мене тут просто цифри 1, 2, 3, 4. Все. Тобто зараз ми відкриємо і. Ого.
Зараз в коментарях прийдуть знатоки.
Таке слабачок. Блін, надіжно.
Кажуть, як же ж ти вулики таскаєш? Банку відкрити не можеш. Давай.
Тут воно слизьке.
Давай, в мене не слизькі руки.
Ого. Та що то таке?
Давай, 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 давай.
Пожди, пожди, може, це просто так закручено.
Робимо паузу.
О! Ого. Так, це відкрили, класно. Це догадуюсь вже зразу, який мед. Цей мед даже фруктозка, точніше, ну да, фруктозка осіла. Верніше, навпаки, глюкозка осіла, фруктозка. Ого. Баночки від Гербер, коротше, говно для меду. <laughs> Ох. Так. Я в шоці. Ну, знаєте, я так розумію, що. Не, ну, блін, ну коротше, то так не має бути. Його взяти. Ну, в мене руки проскользують просто.
Давай, ставлю паузу.
Ні, та не став паузу. Вже ладно, вже як позоритись, то позоритись.
До кінця.
Я шокований. Реально. Ого.
Та пождіть, треба ж якось відкрити. Та не відкриєш ти, воно тяжко закрито.
Ну, одною рукою, може, і не відкрию.
Оце, звісно. Ого. О. Ну, конечно, да.
Ще в банку язик засунь.
Це ж мій мед, бляха. Я що ніде продавати не буду. Так. Слухайте, народ реально присохло чи тянулося, знаєте, як вакуум. О! Дивіться, які руки вже почервоніли. Так, зразок номер 3, 4. Ха! Ні, ну це складно. Тут надіжно воно. Коротше, певно, що не хотіли сильно, щоб я його дивився цей мед, але вислали. Ого. Та ладно, давайте поки що з цим попрацюємо, зараз цей теж відкриємо. Фух. Проскользує так, ти що? Коротше, фігня ці баночки для меду. Так, давайте номер 1. Я так розумію, цей мед претендує на якийсь статус акацієвого меду. Я не знаю, наскільки то. Але видно, що вже формуються якісь кристали трошки. Ну, смак м'який, але це точно не чиста акація. Як мінімум його колір дає про себе. Це тут щось такий присмак цікавий. Можливо, це навіть липа. Не знаю. Похоже. Але не точно. Ну, тоді отой присмак акацієвого. Можливо, це просто десь весняне різнотрав'я, в якому є акація. Все, то есть цей мед. Но до чаю може бути. Так. Давайте по черзі йти номер 2. Ну, коротше. Так, номер 2. Цей мед якийсь теж цікавий запах має. Ого. Дивіться, яка кристалізація, бачите? Але, ну, корка така не дуже товста. Як на мене, це звичайне різнотрав'я садів. Або якесь осіннє.
Точно не монофлорний мед. Чимось нагадує мені золотарник. Але одне із двох різнотрав'я. Точно не монофлорний мед. Так, це розшарувався взагалі. Ну, розшаровується, ми знаємо по якій причині. Це не значить, що він спортився там чи ще щось в тому плані. Це, я кажу, соняшниковий мед. Ну да. Такий соняшник теж не мега чистий. Ну і. Да. Більш за все соняшниковий мед. Більш за все. Не точно, але більш за все. Але такий присмак маю карамелізований. Можливо, цей мед розігрівався. Оцей мед. Дуже на те щось похоже. І оцей мед, можливо, розігрівався. Можливо, я не знаю. Я припускаю. Тому що в мене тут ніяких ідентифікаторів нема. О, ну вже підірвав кришку, все нормально. Я так розумію, це типа гречаний. Так. Давайте ми зараз. Да. Ну, я нічого не хочу казати, але цей мед прибродив. Це типа якийсь гречаний, типа ні. Цей прибродив мед.
Все, за кермо не сядеш.
Цей збродивший. Коротше, цей мед взагалі не канає. У цих три меда більш-менш. Цей мед більш за все соняшниковий. Це якесь із різнотрав'я, дуже похожа кристалізація. Більш за все весняний, але ну, чимось мені нагадує золотарниковий присмак. Цей мед найкращий. Я не знаю, чи це акація, чи це не акація. Щось похоже, але ну, тут точно є акація, тому що він ще не закристалізувався. Він смачний, його можна запросто додати. Але це не того уровня акація, яка має бути. Точно не того рівня акація, от те, що ми там вважаємо монофлорною акацією. Ну, може, якесь інше з різнотрав'я дає ну, монофлорність. Так, я облизую, бо це, якби я сам його буду їсти. Так. Тому, в принципі, нормально. Але, от бачите, одна така хитрість, якщо вам відправляють мед з якоюсь конкретною ціллю, то То той мед можна побачити в одночасі, да, тобто вам прислали, подивились, нормально. Друге, що ми можемо зробити з цим медом, якщо у вас вдома є мікроскоп, ви просто берете під мікроскоп, дивитесь наявність пилкових зерн. В принципі, ми це теж зробимо. Давайте ми оце сьогодні зробимо. І в цьому відео просто буде продовження. Ми подивимося на наявність пилкових зерн, які ми там побачимо пилкові зерна, ідентифікуємо. Правда, в мене ще немає там всього обладнання для того, щоб робити пилковий аналіз. Ну, коротше, подивимося просто їхню присутність і все на тому. Не будемо там співвідношення там і так далі. Коротше, подивимося їхню присутність. І в цьому медові теж. Але, ну, мед цей бродить. Тобто, ви вже бачили, як виглядає збродивший мед під мікроскопом. Ми там знаходили спори. Дріжджі. Я думаю, там теж знайдемо. Це друге, що ви можете зробити, коли вам відправляють мед для чогось. Ну, тут людина конкретно заявляла, що вона хоче, ну, співпрацювати. Ну, такого допускати не можна. Третє, що ви можете зробити, це комусь відправити на аналіз. І четверте, що ви можете зробити, це дати меду постояти. Дав меду постояти. І от, бачите, ну, місяців два, певно, що. Може й три вже, не пам'ятаю точно. Давненько я, коротше, забрав, не було часу подивитися. Я ще зразу з двох ложок, палок, верніше. Не було часу подивитися, але я чітко знаю, якщо він постоїть, я чітко побачу різницю. Смачно. Так що оцей мед годиться, але як акація його позиціонувати не можна. Цей мед розшарувався, годиться, тобто претензій до якості цього меду немає, тому що він не бродивши нічого, він нормальний. Просто тут співвідношення вуглеводів різне. І його потрібно перед тим, як фасувати в баночки, додатково дообробити. А оцей мед теж цікавий запах, видно, що якісь різнотрав'я. Так і пишемо, різнотрав'я можна продавати. Але який буде вихлоп з тої продукції, я вам точно сказати не можу. Ну, а якби мені б сказали, що це акацієвий мед і брати його як акацію, я б його не взяв би як акацію. Чому? Тому що це не акація. Тобто мені там прийшла от кілька днів тому акація. Набагато краще за цю. А перед цим в мене був акацієвий мед, то там взагалі була лялька. Брав чоловіка. А, до речі, що там це? От це акацієвий мед. Дивіться, наскільки він. Ну, різниця тут просто на лице, да? Монофлорність яка тут. Таке враження, що в банці більш нічого, крім горішків, немає. Це класна акація. Так що тут однозначно потрібно це розуміти. І от коли люди хочуть, щоб там я продавав їхній мед, Або хочуть на поличку. До речі, я тут міркую таку штуку зробити, оскільки в нас вже нарощується якась клієнтська база. Ми можемо в оренду давати поличку. Тобто, ну, одне діло, коли ми закупляємо продукцію, да, от, наприклад, там з компанією Медкарпат, Апіпродукт ми співпрацюємо, або з кимось іншим ми співпрацюємо, ми закупляємо продукцію. Тобто ми її купляємо, вона вже наша, ми з нею робимо відповідні там, те, що, коротше, хочемо, те й робимо з нею. Продаємо, те й все на тому, щоб клієнту було корисно. Ми зацікавлені в такій роботі, тому що це дає можливість для більш кращого розвитку. Але можливо, якщо ви хочете в нашому магазині продаватися, ми з вами можемо говорити про оренду полички. Скільки я вам не можу дати на сьогоднішній день гарантій, скільки я вам продам цієї продукції. Не можу дати вам цих гарантій. Це залежить від вашого пакування, це залежить від того, який вміст всередині в баночках. Ну, тільки не думайте, що ви туди наложите непонятно що. Якщо ви туди отаке наложите, то воно з поличок злетить. Ну, типа, воно тут не пройде. Тобто на таку баночку, щоб писати акація, ну, то це треба мати, ну, совість. Можна писати акація з різнотрав'ям. Тобто, от таке ви можете написати. Тобто, ну, чиста акація — це не є монофлорна акація. Коли ось тако розшаровується мед, панове, ви повинні знати, от так само в нас це не є проблема, це не є проблема, але цього потрібно уникнути. От так само ми закупляли мед з коріандра, да, він гарно пішов, він розійшовся, але він розшаровується теж. Бачите? Він теж розшаровується. Він по якості не зіпсувався, але він розшаровується. Чому? Тому що фруктоза осідає, боже, глюкоза осідає, фруктоза піднімається вверх. Ну так, фруктозка буде рідка, а глюкозка це. Бачите, наскільки велика концентрація глюкози в цьому медові. Тобто, просто банально такий теж лайфхак співвідношення, да? Ну, 70 десь відсотків на 30 по співвідношенню. Не треба тут великим бути біологом, щоб це зрозуміти. Але от таке от є питання. Цього теж не повинно бути. Як його уникати? Його треба перед цим пастеризувати, гомонізувати. Тобто це все робиться за спеціальними методиками, технологіями. Але воно свою якість не втратило. Тобто він не бродить, нічого там такого. Ось тут от, це наш липовий мед. Бачите, чітка кристалізація цього меду. Однорідна. Отак воно повинно бути. Ну і є такий прикол, називається цвітіння меду, він теж тут є. Повітря, просто повітря виступає. Тому отак, бачите, закристалізувався. До речі, гарна кристалізація, мені подобається. А ні, не можу. Закупорене, не буду відкривати, тому що це все ж таки товар на сьогоднішній день. І от мед з Золотарника теж, бачите, можете звернути увагу, що такі, бачите, якби кристалізація однорідна, але кристал крупний. Видно на відео? Крупний кристал. От так золотарник кристалізується. Ось так кристалізується золотарник. Тож монофлорний золотарник. Ось так. Тому по медах це просто тема вічна. Вічна тема. Пити чай з прополісом — це якби теж тема. До речі, прополіс, знову ж таки, компанія Медкарпат. Даний прополіс компанія Медкарпат, спіртовий в них хороший. І компанія Апіпродукт, водний екстракт прополісу, просто бомба. У нас його забирають гарну кількість. Та взагалі я вам скажу, якщо намагатися щось продавати, продається все. Але отак. Коротше, я хочу перевірити, чи чоловік дивиться ці мої відео. Тому хай мені відпишеться. І можемо говорити ось про цей мед і про цей мед. От про цих два меда. Цей треба доопрацювати, щоб він не розшаровувався. Тому що ми так само купили коріандровий, все нормально, круто, він пішов, але він з часом розшарувався. Якби він був доопрацьований, він би не розшарувався. Тому так. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.